Доброго дня. Хоча я кримінолог, але сьогодні я вирішив про злочини, вбивства, тюрми і так далі не розповідати. Може, деякі з вас будуть розчаровані. Але все ж таки я зачеплю певні теми, пов'язані з кримінологією. Це є агресія, але я намагатимусь так в своєму фасі намагатимусь попередити правопорушення. Напевно, більшість з вас будуть зі мною в тій самій ситуації, що нам часто бракує часу. Бракує часу на себе, в першу чергу, звичайно, на наші хобі, бракує часу на родину і навіть на роботу. З іншого боку, ми щоденно, люди, які живуть в мегаполісах, витрачаємо неймовірно багато часу в дорозі. Як правило, це пересування з точки А в точку Б, де точка А – це є домівка, точка Б – робота, хоча навіть по роботі або у вільний час ми можемо пересуватись більше, ніж між цими точками. Тривалий час, коли ми говорили про пересування, це, звичайно, був автомобіль. Автомобіль, який нам давав свободу. В першу чергу це була свобода, автономія. Також автомобіль, він був символом прогресу, символом сучасності, а також в першу чергу для України і для країн, які розвиваються, автомобіль це є також виразником статусу. Але чи справді автомобіль сьогодні в місті, великому особливо місті, дає свободу? Звичайно, ми дуже багато часу витрачаємо в русі. І цей час часто вважається той час, який ми прогавили. Звичайно, як ви побачили на попередніх слайдах, цей час можна використати з користю, можна надолужити справи, які ви не встигли вдома, але все рівно дуже часто цей час є просто згавлений. Всі кияни, ви, напевно, знайомі з такими картинками. Дуже багато часу витрачається в пробках. І ці пробки, вони є для економіки, в першу чергу, шкідливими, тому що ми втрачаємо дуже багато грошей на паливо, в першу чергу, але, звичайно, це є робочий час, це є довкілля, про яке ми часто забуваємо. Пораховано Київським національним університетом транспорту України пораховано, що киянин в середньому на рік витрачає 350 годин у різних тягнучках і заторах.
Що це таке? 350 годин – це 45 робочих днів. За 45 робочих днів можна зробити дуже багато. Хто читав з вас Джона Ріда, ви знаєте, що за цей час можна зробити жовтневі перевороти в 4 країнах, наприклад. Можна, звичайно, провести цей час з родиною, можна прочитати неймовірну кількість книжок, можна мандрувати. Взагалі 45 днів – це більше, ніж щорічна відпустка, яка наразі нам надана Трудовим кодексом. Звичайно, я би вам розповів історію, як я поїхав перший раз в Амстердам до своїх друзів. Звичайно, я не очікував, що мене будуть зустрічати з хлібом-сіллю, але не менш здивуванням було, коли мій друг пригнав другий велосипед для мене, і просто коли я вийшов з вокзалу, він мені вручив цей велосипед, і на моє здивування він пояснив: краще витратимо ці гроші на пиво, ніж на бензин чи на трамвай. Оце вам відома голландська ощадливість і раціональність в дії. З тим я не міг сперечатися, звичайно. Але це було більше, ніж гроші. Будучи на велосипеді в Амстердамі, я відчував себе вже частиною міста. Я вже не відчував себе таким ось туристом, який приїхав галопом по Європі. Я відчував належність до міста. Ми пересувались скороченими шляхами, ми пересувались і знайомились, були вечірки в різних дворах. Тобто це було більше, ніж належність на міста. Також, пересуваючись на велосипеді, я відчував свободу. Я відчував ту свободу, яку мені не надавав автомобіль. І я говорю це з досвіду, тому що я за кермом автомобіля з 18 років. Я користуюсь, як правило, різними видами транспорту, тому мені є що порівнювати. Це відчуття свободи було не лише свободи в тому, що я міг проїхати повз кілометрову пробку, яку утворили автомобілі, інші види транспорту. Це було більше, ніж просто те, що я міг скоротити десь шлях на велосипеді. Це була свобода від олігархів, від компаній, які піднімають ціни на пальне. Це була свобода від держави, від влади, яка вирішила сьогодні, наприклад, підняти акциз на паливо або перекрити частину, півміста перекрити, або їхнє рішення не інвестувати в громадський транспорт. Це була повна свобода. Велосипед, він взагалі дарує нам дуже багато. Ми все знаємо, ми всі знаємо переваги велосипеда, і я не буду про них говорити сьогодні. Але велосипед, як на мене, І це я говорю не лише як один велосипедист, а як дуже багато людей в дослідженні в Лондоні тому ж про це говорили. Велосипед – це є виразником сучасної людини. Хто така сучасна людина? Сучасна людина – це, по-перше, незалежна людина, впевнена людина і відповідальна людина. Про незалежність я говорив. Що таке активна людина? Звичайно, якщо ви на велосипеді, за визначенням ви активна людина. Для мене це більше, ніж просто активність, тому що для мене це також економія часу, тому що коли я на велосипеді, мені вже не треба витрачати час на спорт, ходити в спортзал, займатися іншим видом. Два в одному, так би мовити. Коли ми говоримо про відповідальність, це відповідальність в першу чергу перед планетою, як би це пафосно не звучало, тому що ми відповідальні за довкілля, ми докладаємось до того, щоб зберегти довкілля нашого рідного міста або планети на загал. Це також відповідальність перед власним тілом, тому що ми не даємо нашому тілу втратити свою природню форму, втратити здоров'я. Ви знаєте, що в Україні, на жаль, вже кожен другий українець, кожна друга українка страждають на зайву вагу. Я вже не говорю про 480 тисяч смертей щороку від серцево-судинних захворювань. Для порівняння, туберкульоз забирає 7 тисяч щорічно. Чому українці не скоро пересядуть на велосипеди? Я реаліст, я знаю, що це буде. Звичайно, нам бракує інфраструктури, безпеки в тому числі. А інфраструктура, коли я говорю про інфраструктуру, це не лише велодоріжки, велопарковки, регулювання руху і так далі. Це навіть така банальна річ, як наявність душу в офісах і установах. Але нам на владу покладатись, чекати це дуже довго і може навіть марно. Тому я вважаю, що нам бракує в першу чергу велокультури. Для українця це, звичайно, в містах. Це дуже незвично, напевно, побачити відомих людей, політиків на велосипедах. Нас ще далі дивує, коли ми бачимо за кордоном відомих людей, які їдуть на велосипеді. Для нас це дивацтво, але це стає нормою. Звичайно, от ми говоримо, що у нас нема велодоріжок, але ось бачите, в Лондоні вже думають про те, щоб люди не лише на велосипедах діставались до своїх офісів. Вони думають, як зробити такі стежки, такі канали, щоб люди вплав їхали чи вплили на роботу, а взимку, ви знаєте, Англія країна не дуже тепла, щоб вони на ковзанах добирались на роботу або кудись у бар.
Так, це Барак Обама на велосипеді. З одного боку, мені би дуже хотілося побачити Януковича на велосипеді, але з іншого боку, я знаю, що в Україні такий досвід буде. Це, напевно, буде перекриті не лише дороги з Межигір'я до Печерська, а, напевно, і тротуари. Тобто, може, краще наші політики не завжди, може, краще дійсно хай літають. Але тут серед вас дуже багато успішних людей, і я би хотів до вас звернутися, щоб ви дали цей приклад, щоб ви показали іншим людям, в першу чергу колегам, громаді, але, думаю, більш за все вашим дітям, тому що, ви знаєте, діти соціалізуються, дивлячись на батьків, показати, що це можливо, показати, особливо, якщо ви хочете, щоб ваші діти були активними, незалежними, відповідальними. Покажіть їм це. Я би не хотів, щоб ви мене сприйняли як якогось апологету, знаєте, видової боротьби, антагонізму між велосипедистами, автомобілістами, іншими видами транспорту. Ні. Я розумію, що всі види транспорту, вони повинні співіснувати. Ба більше, я навіть говорю про те, що ми не повинні відгороджуватись один від одного різними мурами. Я не говорю про те, що тут резервація для велосипедистів, тут для пішоходів, а тут вам шляхопровід для автомобілістів. Ні. Тим більше, треба просто подумати, що іноді, наприклад, та швидкість, яку дає нам автомобіль, вона не повинна ставати ціллю заради самої цілі, тому що, може, часом варто сповільнитись, варто насолодитись цим днем, насолодитись навіть містом, тому що, хоч ми бачили попередню презентацію, місто втрачає своє обличчя, але воно залишається ще гарним. Тому, може, варто сповільнитись. І ти, коли на велосипеді, наприклад, ти не відділений від міста лобовим шклом, ти не відділений вікном трамваю, маршрутки. О, теж ще один <laughs> варіант. Ти не відділений навіть шаром землі, ти у вирі цих подій. Тому я прошу, поки у нас немає інфраструктури, поки у нас немає цієї культури, бути тими чинниками, тими агентами, які цю культуру привносять. І тому я закликаю, навіть коли ви на автомобілі, хоча, звичайно, радив би спробувати раз у тиждень, раз, не знаю, бодай у місяць пересідати на велосипеди, але навіть коли ви на автомобілі, коли ви в метро, поважати один одного. Просто не забувати, що ми люди, і ми не хочемо перетворювати місто на якийсь ринг гладіаторів, де виживає найсильніший. Тому що ми можемо, звичайно, жити за принципом з вовками жити, по вовчі вити, але ми так само можемо стати трохи іншими. І ми можемо, якщо вирішимо, якщо захочемо, ми можемо прислухатись до заклику Ліни Костенко, яка, як ви бачите, яка закликає нас бути взаємокрасивими. Гарно дякую.